Привіт всім! Отже, я, мабуть, маю пояснити, що я мав на увазі в попередньому відео у двох словах. Я вважаю, що ми, всі, кому більше вісімнадцяти, маємо перекласти відповідальність за майбутнє на дітей, на тих, кому менше вісімнадцяти. Тому що сталася унікальна штука. Наша країна, якій двадцять дев'ять років в розрізі країн, це, мені здається, взагалі, ну, немовля, народилась у цифровому світі. А керують тою країною люди, які народились в аналоговому світі. Так само, як і я. І я вважаю, що, ну, люди, які народились тоді, не можуть створити майбутнє для людей, які народились зараз. Тому що, якщо раніше, ну, беремо освіту, да, раніше важливо було знати цифри, дати, терміни, то зараз, і це не мої слова, найголовніша навичка – це вміти вчитись новому. Світ дуже швидко змінюється, дуже швидко, кожен рік, кожен місяць. І е, ну, треба вміти адаптуватись. А ну, ми заскарузлі, ми не вміємо адаптуватись, тому що ми народились, коли це не було необхідною навичкою, ми до неї звикли. А діти народились в цьому. Я, коли був малий, ну, якщо нема людини вдома, то ти її не знайдеш. Не було мобільного телефону. А зараз, ну, діти, ну, шоковані від ідеї, що може не бути інтернету, Wi-Fi, розумієте? І саме сумне в тому, ну, як мені здається, що нам немає чого передавати. Якщо, не знаю, ну, в, в моєму світі нехай буде прикладом Японія, де вже є сформована система, і з покоління в покоління її передають, тому що вона працює. Вона працює, і тому її передають наступному поколінню, щоб воно вміло керувати тою системою, знало, як вона працює. То у нас нема що передавати. Ну що, давайте подивимося. Судова система, нема до неї довіри. Ви хочете це передати наступному поколінню? Я не хочу. Поліція, яку ми більш боїмось, ніж поважаємо, або не поважаємо. Я не хочу такого передавати. Е, освіта, ну, я вже сказав, да? Ну, якби, якщо люди вчать, я багато працюю з дітьми, і діти жаліються на викладачів, які, вибачте мене на слові, не вигрібають дітей. Тому що е, ну, діти занадто швидкі для цих викладачів, якщо вони, ну, вже похилого віку. А, а ті, що молоді, у них немає школи. Ну, тобто вони прийшли і просто все роблять от на, на, навпомацки. Що там? Медицина, я не знаю, чи варто взагалі це проговорювати, чи хочете ви, дорослі, зараз я вас питаю, передати от таку медицину, як у нас є, вашим дітям. Хочете? Ну, я впевнений, що хтось може знайдеться, хто хоче, я не хочу.
Я хочу звернути увагу, я розумію, що зараз є дуже багато хорошого, дуже багато. Є люди, які займаються бізнесом, є в політиці сто відсотків люди, які знають, що робити і як робити. І в медицині, і в поліції, кругом вони є. Але це якісь одиниці, які просто, знаєте, це е, росточок капусти в метровому бур'яні. Ну, тобто, воно є, але його ніхто не бачить і ніхто про це не дізнається. Тому, якщо нам нема чого передати, то нам варто розгрібтись тут, а діти нехай створюють своє, створіть. Ну, типу, е- створіть.